На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв з артилерії позиції наших військ в районах 16 населених пунктів. Зокрема, це Михальчина Слобода Чернігівської області та Вільча, Веселе, Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Варварівка, Вільхуватка і Дворічна на Харківщині. Також противник задіяв ударний БПЛА та армійську авіацію біля Красного Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Новомлинськ, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка і Крохмальне Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Червонопопівка та Діброва Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує вести штурмові дії. Обстріляв з танків та артилерії наші позиції в районах більш як 20 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Диліївка, Водяне, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. Завдано авіаударів в районах Спірного та Білогорівки. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та різнокаліберної артилерії по позиціях наших військ поблизу Вугледара, Пречистівки та Великої Новосілки Донецької області.